Ці шеврони запроваджені у 2017 році на честь століття Української Народної Республіки. Ця символіка використовувалася в армії УНР, яка вела війну за незалежність України проти радянської Білої Росії у той час. Можливо, ви не знаєте, чому для Міністерства оборони України обрано саме малиновий колір. Малиновий – це давній козацький колір. Саме цей колір використовувався для визначення військового міністерства УНР у 1918-1920 роках. Білий колір навколо малинового тризубу означає приналежність до керівних органів влади. Так само чорний колір Генерального штабу, колір військових науковців, інженерів, артилеристів, а також Генерального штабу чорний. Це загальний міжнародний колір для визначення інтелектуальних військових. Інженери додають до чорного срібний. Артилеристи, танкісти додають до чорного золотий. Для Генерального штабу притаманний чорний з білим. Такий колір був також в Українській Народній Республіці у 1917-1920 роках. І ці кольори були обрані для Генерального штабу Збройних сил України і зараз. Жовтий загальновійськовий тризуб. Цей колір притаманний українському прапору і українській кінноті. З 17 століття прапори, символіка українських вершників жовта. Саме тому колір загальновійськовий був обраний жовтий. Що ж до форми тризуба, то це стилізована форма, яка виникла у 1919 році. В наказах Армії Української Народної Республіки про символіку йшлося про те, що воякам запроваджувалися вирізані з сукна тризуби різних кольорів згідно родів військ. Але в наказах ці тризуби були досить складні, і вояки ножицями вирізали спрощений варіант. От такий спрощений варіант ми бачимо на багатьох фотографіях, зокрема на фотографії головного отамана Симона Петлюри. І, власне, ця форма тризубу була обрана як основний тризуб Збройних сил України у 2017 році.